Україна програє війну безпілотників, пише Foreign Affairs. Ситуацію на полі бою для видання проаналізував колишній головний виконавчий директор Google та фахівець у галузі інформатики і програмного забезпечення Ерік Шмітт. Експерт певен, у перші місяці війни лінія фронту швидко змінювалася, оскільки українські війська вміло стримували російський наступ. Київ опанував безпілотники, щоби змусити загарбників відступити. Та нині ситуація не на руку Україні.
Росія змінила стратегію, і тепер конфлікт розвивається на її користь. Москва перевела оборонну промисловість на військові рейки, і нині витрати більш ніж удвічі перевищують рівень до повномасштабної війни. Вона також запускає тисячі безпілотників, зокрема іранські шахеди, які тепер збирають як в Ірані, так і в Росії, щоби вражати дорогі оборонні системи, які Україні постачає Захід.
Щоби підірвати перевагу Росії на цьому етапі війни, Україні та її союзникам необхідно не лише нарощувати оборонне виробництво, а й інвестувати у розробку масштабування технологій, які зможуть нищити небезпечні російські безпілотники, певен Шмітт. Наразі дронові бої зосереджені вздовж лінії фронту на сході України. Українські командири одноголосно твердять, точкові атаки з повітря більш дієві, ніж артилерійські залпи. Проблема нині у тому, що окупанти копіюють дії ЗСУ.
Російські війська повторюють тактичні прийоми, які Україна вперше застосувала влітку, зокрема скоординовані атаки з використанням кількох типів безпілотників. Насамперед, розвідувальні та спостережні дрони зависають високо над землею, щоб оглянути поле бою і виявити цілі. Потім вони передають дані про місце знаходження противника пілотам, котрі керують високоманевреними FPV-дронами, які можуть завдавати точних ударів по стаціонарних і рухомих цілях із безпечної відстані від лінії фронту. Після того, як ці безпілотники знищують початкові цілі, бронетехніка проривається крізь мінні поля, щоби розпочати наземний штурм.
Міжнародні санкції не зупинили нарощування Росією озброєння, певен Ерік Шмітт. Москва подвоїла кількість танків, які збирає за рік, а до вторгнення це було 100. Виготовлення боєприпасів обходиться Кремлю дешевше, ніж західним союзникам Києва. Снаряд 155-го калібру коштує близько $600, тоді як у Європі в десятеро дорожче. Цю економічну різницю подолати украй важко.
Наступні кілька місяців будуть важкими для України. Коли я відвідав Київ торік у грудні, урядовці і військовики, з якими я спілкувався, розповіли про свої побоювання, що президент Росії Володимир Путін оголосить другий раунд мобілізації і розпочне масштабний наступ на сході України після президентських виборів у березні. Стійкість російської військової економіки, розширене виробництво військової техніки, переваги в кількості населення в поєднанні з невизначеністю щодо подальшої підтримки України Заходом, особливо під час президентських виборів у США, дають Путіну підстави подвоювати зусилля.
У Європі та США зріє втома від війни, певен Ерік Шмітт. Тоді як Україна здатна змінити ситуацію на полі бою лише за підтримки союзників, фінансової і технічної, Путін робить ставку на те, що внутрішні розбіжності і розпорошена увага Заходу відвернуть союзницькі країни від боротьби українців за виживання, коли конфлікт увійде у нову складну фазу. Тому варто нейтралізувати переваги, які Росія отримала внаслідок великого вторгнення. Лише тоді Україна зможе довести, що кремлівський самодержавець фатально помилявся. Це був огляд преси.